Доброго дня. <clears throat> Сьогодні 18 вересня, ми знаходимося на нашій кукурудзі, на нашому демополі, посіяному по технології no-till. Значить, хотілося б вже зробити якісь висновки. Це у нас тут заїжджали, мабуть, РЕС, ось попилювали гілки, я вже думав, лісоруби біля стовба. Хотілося б цей експеримент, який ми затівали, вже якось довести, якісь зробити висновки логічні. Кукуруза все-таки, ну, нормальна культура, в нашій зоні її ще й, ну, люди сіють, менше і менше, але сіють. В принципі, культура проста, понятна, купа гербіцидів. Це у нас край хатином обсіяний. Ну, як бачите, краще трошки зеленуватий, а далі там, якщо перевести на загальний масив, вже видно, що вона суха і готова. Значить, хотілося б підібрати собі гібрид з невеликим ФАО, можливо, у нас тут висіяно від 180 до 300. Щоб середнє було, так як воно на no-till і, воно все запізнюється, затримується. Я вже чув, сьогодні говорив із знайомим, вони на полі вже, каже, була суха кукуруза. Поміряли вологу 15. Ну, я не бачу тут поки 15, ну це по класіки. Зараз пройдемося, подивимося наші всі гібриди. Почнемо з більшого, самого більшого ФАО, ФАО 300. І потім будемо потихеньку йти. Ну так, загально, два слова хочу сказати, що скільки я тут ходю, спостерігаю. Ці гібриди із малим ФАО. Ну, щось вони якось не подобаються мені. Ну, немає в них потенціалу. І ще ці гібриди, що я купував, там Пивиха, Синевір, які там Кросбі ще. З невеликим ФАО, вони мало того, що не сформували великих початків з таким малим ФАО, так і ще і, ну, і вологу не хочуть віддавати. Я міряю, це якийсь щось поїдений початок, бачите, оце якби отакі були всі початки, було б гарно. Тому зараз пройдемося, я вам все покажу, поміряємо вологу, подивимося. Ну, наперед скажу, що гібриди з невеликим ФАО поки мені не дуже подобається. Вони, крім того, що, я ж кажу, і качани в них невеликі початки, ще й вони не дуже хочуть віддавати вологу. У нас тут навіть є, ну не навіть, а є один Бревантовський 7515. Мішок купляв щось, по-моєму, близько 100 доларів стоїть мішок. Ну, він висох, да, він зараз сухий, він сухий вже тиждень. Я міряв, волога там 14 була. Але ж початочок отакенький, ну і ходив по всьому полю. Ну що, пішли, не буду вже морочити голову. Все, наш вологомір беремо. Це у нас тут лінійка колись сингентовська поламалась.
Ми її тут і оставили, це щоб міряти кількість колосків. Все, йдемо. Наш перший учасник — це гібрид Арлен від АВС Стандарт. Це такий початок, це такий. Тут є трохи більше. Ну, в принципі, початки середні. Нагадаю, що норма висіву 50 тисяч і на лінію посіву 60 кг карбаміда. Я виламав один початок. Зараз поміряю вологу, включу. Скільки тут рядів, зараз глянемо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. 16 рядів. В принципі, початок такий середній. Волога 23,2. Наступний це ФАО 280, гібрид Фабріс, теж від АВС Стандарт. Ось такі початки, ось я один виламав. Ну, початок непоганий, але бачите, видно, що кукуруза ще, листя ще не висохло, вона зеленувата. ФАО 280, зараз поміряємо, подивимося ряди, поміряємо вологу. Це наш ось Фабріс. В принципі, загальне враження від гібриду непогане. Непогане зерно. Зараз поміряємо вологу ще. Єдине, що 280 ФАО для нас воно таке трошки як забагато, мені здається, але в принципі гібрид непоганий. 23,4. Отака волога. Наступний це у нас гібрид ДК Велес, ФАО у нього 270. Він у нас був в виробничих посівах, отак виглядають початки. Якщо отак, отак, в принципі, виглядає непогано. Зараз поміряємо ряди зерна і вологу. Це так виглядає насіння. Ось ми міряємо вологу. Що вона нам скаже. В принципі, непоганий гібрид, але 20%. Наступний учасник у нас гібрид Славиця. ФАО в нього 250. Вже початки сразу менші, причому всі менші, ось такі. Ну, відчутно. Ну, по вологі, можливо, вона буде сухіша. Зараз поміряємо. Виглядає насіння, Славиці дрібне. Бачите, а зараз поміряємо, що волога каже. 17,5. Ну, так виглядає початок кукурузи Брівант 7515. Це такий доволі середній початок. Ну, такий невеличкий, не маленький, але при ціні посівного матеріалу, якби потенціал невеликий, в нього волога 16,2 в нього. Наступний учасник у нас гібрид Синевір від Ростагра. ФАО в нього 190, як бачите, такі теж приблизно як у Бріванта початки. Нічого такого, якби більше менше, але не вражає. Не вражає. Такі початки. Зараз поміряємо, що він нам по вологі скаже. Запускаємо прибор.
Є де більше, це трошки більший, але таке. Так, волога у нас яка? 20. Який сенс в такому ФАО? Я щось не дуже розумію. У мене була на них якраз надія, думаю, менше ФАО, сіємо раніше, збираємо раніше, суху кукурузу. Але поки так не виходить. Йдемо до Кросбі. Гібрид Кросбі від компанії Ростагро, ФАО в нього 180. Такі середні початки. Зараз поміряємо вологу, наче початок навіть трошки більше, ніж у Синевіра, але він якийсь тонший такий. Зараз поміряємо. Гібрид Кросбі, такий початок, стержень сам тоненький. Маємо 14 рядів. Зараз поміряємо вологу. Ну такий. Волога 16,8, ну вже краще. Будемо дивитися, що буде далі. Гібрид Пивиха від Ростагро, волога 22,5. І по відчуттям я тільки що ось вони лежать ці початки, я їх мяв, чуть що вони не сухі. Я не розумію, в чому тоді прикол такого ФАО. Потенціалу нормального немає, влагу не віддає. Ну, для цього ми це все і зробили, цю демоділянку, заморочились, подивились, поки, звісно, виграють гібриди з більшим ФАО. Там навіть Велес 270, Фабріс 280, Арлен. Зараз у нас ще самий перший ДБ Хотин, ще зрівняємо з ним і будемо завершувати. До нашого Хотина 270 у нього ФАО. І видно зразу, дивіться, тут ліворуч Пивиха, праворуч Хотин. Видно, що рослини зеленіші. Але ж і початки тут, ну, нормальні початки. І майже всі. Зараз підемо поміряємо ще. Давайте так пройдемося. Все, дивіться. Ну, так це ж нормальний початок. Нормальний. Нормальний. Тут навіть щось другий, перший нормальний. Ну, красавчики вообще. Якщо вони всі нормальні. Все, далі йдемо. Все. Гарний. Наступний. Гарний. І збоку Пивиха. Ну, блін.
О, так, ладно, зараз виламаємо пару початків хотина, поміряємо вологу, щоб уже знати. Ось таке зерно хотина, чуть, звісно, що воно вологе. Такий початок ось, але ж він нормальний початок. І волога в нього, дивіться, 21,6. Ну, звісно, крапки в цьому все розставить комбайн, але в принципі і так уже все зрозуміло. Ці маленькі ФАО я на них розраховував, але бачу, що в цьому немає ніякого сенсу. Ну, ось гляньте. При тих всіх одинакових умовах, волога плюс-мінус там, зараз сьогодні 18 вересня, там за 2 тижні він висохне і буде тут гарний врожай. Все, всі, прям всі класні. Да, ФАО, слабеньке ФАО. Мабуть, ми його не будемо сіяти, а будемо вибирати щось між цих або Хотин, або Фабріс, або Велес. Все, всім дякую, хто дивився до кінця. Можливо, комусь було цікаво. Тримаємось. Слава Збройним силам України. Всім до побачення.